Запрацює наново, бо щось з інтернетом якісь проблеми були. Побачимо, що воно і як. Петя восмикає бункера. Вілок піддихує трохи, якщо чесно. На дворі жара. Бензонасос не дає раду, та як дай Боже, дай Боже. Може, з другого разу зайде нормальна е- е, трансляція, бо щось з першого разу інтернет підглюкував. Та я і не впевнений, що зараз воно все буде форичити так, як має бути. Бог поміч, дай Боже, друзі, дай Боже. Той ЗІЛ, певно, хоче вмерти, но, но йому не дають. вісім тонн, як дроту. Під сподом доволі волого. Хватає бензини або, або свічки вже позабризкало, щось таке. Ну, то стандартна історія для ЗІЛа. Нікуди з тим не дінешся. Збираємо, друзі, пшеницю Д С В Дебіан. Минулого року навів він шороху такого, дай Боже. Я думаю, не хочу знімати окремого відео по Дебіану. Думаю, зроблю таку невеличку а, трансляцію, покажу, як відбувається стан справ. У нас сонце пече вже третій день так добротно, а вологість з кожним днем зменшується. І ми вже перейшли за базу вниз. І от то, про що ми говоримо, що коли ми а, збираємо в плюсовій волозі, скажімо так, вологу пшеницю, то ми її підсушуємо до бази і нічого не втрачаємо практично, тільки на досушку. А коли ми вже маємо мінусову вологість, тобто мінус від бази, ти вже її не, не налиєш води, а? І виходить така історія. Ну нічого, друзі, якось воно буде. Андрійко хапнув два бункери і бере, певно, ще по третій їде. А вже Тарас, Тарасів бункер буде, напевно, мій. Ну, побачимо, як воно буде. Я тільки що приїхав на поле, тому ще зорієнтуватися важкувато. Так, давайте почитаємо трошки коментарів, поки ми ще не їдемо. Дай Боже, дай Боже, дай Боже, гарного врожаю. Дякую, доброго дня, дай Боже, Чортків знову з нами. Як жнива? Жнива доволі непогано відбуваються. Трошечки там якісь паски на комбайнах рвуться. Ото така історія, то звикла штука.
А в принципі, решта техніка дає собі раду. Так, Андрійко стоїть, значить він візьме від Назара бункер, а я вже від Тараса буду забирати. Петя переважно встигає від, від, тільки від дядька возити зіликом, то він ми його і так не зачіпаємо, тому всім нормально. Тому є моя задача пильнувати Тараса. Ну і він, в принципі, майже сюди під'їде, тому от такий буде, скажімо так, доволі коротенький стрім. Тому насипайте вподобайок і погнали. Е, так, ми на свого зіла загрузили е, дев'ять тисяч вісімсот, до бази доїхав, на кузов вже не підняв. Ну, фактично, то вже перебор для зілика. Привіт з Чернівців, дай Боже, і вам. Що там ярий ячмінь всипав? Друзі, не знаю, ми ще не зібрали цілої площі, але там получаються досить цікаві цифри. А, там, швидше за все, що буде вісім плюс. А, так, далі. Що там Лемкін, з Лемкін Солітером? Ну, то ввечері буде відео на каналі, як ми сіяли сидерати з Андрійком. Там, там, там доволі цікава історія, тому рекомендую не пропустити. Знаєте, як ото буває, коли в неділю виїжджаєш в поле? Без ремонту нікуди, ото щось приблизно то саме. Плюс до того, що так я готував з Андрійком ту сівалку на глуми, і потім ще одна історія вилізла нам цікава, так що запрошую дев'ятнадцять сорок до перегляду чергового відео. Так, ви пробували сіяти гречку? Пробували, сіяли досить, досить часто минулого року, ту, не минулого, в минулому, скажімо так, досить часто сіяли гречку і багато. Чекаємо огляд фури. Е, чекаємо, але я також чекаю на дві тисячі лайків. Умова була ясна і чітка. А дві тисячі лайків і я сідаю за огляд, е, знімати огляд фури. А скільки ще лишилося молотити? Лишилася ось ця площа, лишилася площа біля бази з пшеницею і сама-сама-сама дальша площа тридцять гектарна. Е, Три площі з пшеницею і пів площі з ячменю. Трошки більше, як пів площі. Лемкін проситься на заміну вже. Ви знаєте, можливо, я і погоджуся з тим, він своє досить багато чого пропрацював, щоб, щоб я з вами там щось пробував спорити. Так, вітання з Кам'янця-Подільського, гарних врожаїв. Дай Боже і вам. Ленін вже старий, щоб таке таскати. Та може і так, може і старий, але, але таскає, нічого йому не є. Бензово, бензонасоса би толкового, от було б люкс. Так, пану Роману, дай Боже, вітання з Харкова. Дай Боже, Володимир, дай Боже. Фура ваша, так, фура вже наша. Нарешті поталановило дивитися стрім. О, дядько мить скінчив жнива, ти вже може собі дозволити подивитися стрім з полів. До речі, дядьку, рекомендую вам хоча б якусь площу здибати з інтернетом і попробувати е, таку, таку цікаву штуку, тому що вашим глядачам також би було цікаво подивитися онлайн, як ви працюєте. А не, можливо, не жнивами, а там, наприклад, якийсь посів чи якийсь ґрунтообробіток. Теоретично було б цікаво.
Так, ріпак закінчили. Так, ріпак закінчили позавчора. У вас досить рідкісний даф з низьким дахом, таких машин в Україні мало. А ми спеціально вибирали з малим дахом, з низьким дахом, тому що недалеко від нас є досить невисокий міст, під який нам досить часто е, приходиться їздити. Ну, як приходиться, не мішало би влізатися, щоб не обминати. І от ми спеціально шукали низьку машину. Вітання зі Львова, дай Боже. Вітання з Кропивницького, гарних врожаїв. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Дай Боже, дай Боже. Фай... Так, там. Ага, все, є звук, є. Е, не- нечайно натиснув. Ля крадеться. Ніхто не крадеться, всі працюють повним ходом. Бачу, що звук пропав, нечайно нажав, щоб виключити. Коли плануєте сіяти ріпак? Друзі, я думаю, що наступного тижня вже би не мішало розпочати е, сіяти ріпак, але в нас ще жодна площа не готова до цієї е, процедури, тому що буде досить багато відосів про підготовку ґрунту, а тоді вже буде е, про сам посів. Залишай. Вітання з Бобринця. Є звук, добре. Скільки кубів причеп фури? Е, Друзі, я, чесно кажучи, ще не вникав, то я не дуже сильно приймав участь в виборі даної фури, тому е, до кінця всю інформацію не вивчив. Машина приїхала, е, зробила ходку. Е, в першій ходці там щось залягли клапана на, на компресорі чи щось типу того. Е, ледве приїхав додому, потім Тарас там з Володією щось сиділи, розібрали компресора, подивилися, вроді все грає. І от зараз він кожен день в роботі возить зерно з тим синім дафом, що постійно у нас на базі стоїть. І я, чесно кажучи, толком раз за рулем посидів в ній і все. І вона шурує кожен день, а ми шуруємо також, тому я ще навіть не дуже розбирався, що там з нею.
А, ще раз кажу, насипайте дві тисячі лайків під тим відосом. А, беріть там в дітей телефони, <laughs> в сусідів, в друзів. І зразу, як тільки бамкне дві тисячі лайків, зразу я приступаю до зйомок відео. Може навіть поталанить прокататися з Володією, якщо буде час, побачимо. А хто працює на ній? Працює Володя, він на газончику у нас робив, хто пам'ятає. От він і напрацює. Е, Студент більше не буде їздити в тракторі. Скорше всього, що ні, друзі. Е, та все окей, просто комбайн красиво виїхав. Ні, до питань нема. Тут взагалі, е, розумієте, е, куди не подивися, тако навкруги, тут все красиво. Особливо для аграрія, тут навіть не, не здуриш. О, по сімдесят відсотків треба їхати до Тараса. Тут навіть не для аграрія красиво, а для аграрія це взагалі просто чистий кайф. Так, шуруємо, друзі. Краса, ні? Так, друзі, краса. Хоч трошечки вам познімаю, не дивіться, що це таке грязне вікно. Воно вариться постійно таке грязне. Пробував, знаєте, нема зробити, як зробити нормальні відводи від. Е, ну, коротше, капає конденсат на вікно, а там такі трубки треба поставити. Може, з часом я займуся тим питанням, але зараз реально нема часу. Ну, воно десь час, а потім забувається, та й так воно є. Якщо ти хочеш на ходу висипати, то я взагалі не стягну такі речі робити. І стрім знімати, і на ходу висипати. Певно, стоїмо. Так. Добре чи, чи так собі, бо я щось не, не володію інформацією. Так, все ок, просто. Ага, добре, краса, ні, так. Ікра в господарстві багато чого рішає. І про яку ікру ви говорите, бо я щось не розумію. Привіт, з поля, продаєте зерно чи на зберігання вози фура? А, дивіться, щось трошечки ви- вигружаємо з поля, а щось решту лишається на зберігання. Що думаєте про комбайн Тріон? Кажуть, добротні вийшли. А, дивіться, а, дядько Гайда вже на полю. А, дивіться, ем, Тріон, а, це фактично продовження, щось посередині між.
Та я поняв, що ти мені щось там кидаєш. Я ще не встиг подивитися. Добре, добре, кидай, я подивлюсь. О, і що я казав? Ага, за Тріон. Тріон, е... Тріон, коротше, щось посерединці між, напевно, п'ятою і четвертою серією Лексіонів. Оце, виходить, десь щось типу того. Непоганий комбайн, звісно, але так, як завжди можна сказати про всі решту комбайни від компанії Клас, не Лексіон. Крутіть, не крутіть, друзі, Лекс є Лекс, і він шурує, аж шуба завертається. Який класний синьо-жовтий пейзаж на фоні неба. Так, до речі, треба якусь фотосесію зробити. Тому не використовуйте бункер-перевантажувач? Тому що все нараз купити нереально. А це є раз. По-друге, щоб використовувати бункер-навантажувач, треба на краю поля поставити три-чотири фури хоча б. А це також е, поки що не на часі така історія. Тому якось так. Так, ага, Тарас мені вже вивантажив. Що, ще нема дві тисячі лайків? Ну, наскільки я дивився, ще не було. Потім після стріму обов'язково перевірю ще раз. Як тільки буде, зразу приступаємо. Причому, що дві тисячі лайків то не якась така страшна цифра. У нас на відео є купа відосів, де є в рази більше лайків. Просто так з фонаря сказав, як то кажуть. Ну і хочу, щоб ви були більш активні. Бункер перевантажувач, особливо новий, це такі шалені вкладення коштів, що очі розбігаються. Це не шалені вкладення е, коштів, але е, ще раз вам пояснюю. Купівля бункера перевантажувача м, потягне за собою е, суттєві затрати ще на, там, на, на купівлі решту техніки. Тому не так все просто. Ми прекрасно розуміємо, що таке бункер-перевантажувач. Ми обов'язково кукурудзу будемо збирати знову з бункером-перевантажувачем, якщо нічого не поміняється. Тому що це, е, це чітко і це класно. Ну, перші жнива поки що працюємо так, як є. З-під матраса не достанеш заначку на нього, сто відсотків, так. Не дешеве задоволення з одної сторони, але воно, скажімо так, окупне. Тому маємо то, що маємо. Так, я спитаю Тараса, де він мене буде досипати. Де ти мене будеш досипати? Добре, то я пильную.
Так що якось так, друзі, отакий, знаєте, вайб жнив. Поки ми працюємо, бачите, Петро вже вернувся з Іликом назад. Дядя Вова пантрує за Назаром. Ну, а я вже буду чекати на Тараса, поки він мені доб'є е, до повного причіпа. І будемо шурувати назад на базу. Не знаю, знову ж таки, брати вас з собою чи ні, бо там вдалеку пропаде інтернет. Ну, будете бачити, пропав інтернет, і якщо я не з'явився там на протязі двох-трьох хвилин, тоді, значить, е, стрім завершився, та й по всьому. Яка у вас орендна плата за гектар цього року? Такі речі не говоряться, друзі, на загал, тому що самі прекрасно розумієте. Привіт, підскажи, який трактор на двісті шістдесят коней взяти. Дякую. А, я би, напевно, брав вісімсот п'ятдесятого Аксіону. Але в новому варіанті на безступеневій коробці із еф п'ять двигуном. Оце буде шикарніший трактор. А, на пару з Фендом він буде, напевно, самі кращі в данім, а, в данім сегменті. Але справедливості ради скажемо, що, що John Deere, що Вальтра, е, навіть той самий New Holland будуть також ходити доволі непогано. Де студент? Працює, замітає тік. Удалих жнив, добрих планів. Дякую, дякую, дякую. О, нас назбиралося майже сто сімдесят, майже сто вісімдесят людей. Докидайте, докидайте лайків, будь ласка, докидайте. Фенд сімсотої серії теж норм в цій категорії. А в двісті шістдесят коней це вже, напевно, вісімсота серія буде. сімсот, напевно, буде десь до, до, до двохсот десяти, певно, якщо не помиляюся. Можу помилятися. На Аресі чого не їздить? Тому що так склалася його доля. Що ж я зроблю? Я не керую чиєюсь долею. Я тільки е, констатую факти наразі. Привіт, дай Боже, дай Боже, дай Боже. Заходьте, лайкайте, друзі, лайкайте, поширюйте. Що скажеш про Тукано триста двадцять? А, дивіться, я би брав Тукано вже з системою обмолоту А П С, тобто а, четвертої серії. Третя серія буде трошки слабувата. Тому, якщо розраховуєте на якусь менш більш потужну машину, беріть четверту серію, не прогадаєте. Е, цей надлишок ціни окупить себе з головою в перший же ж сезон.
Якщо брати Тукано, то краще брати чотириста сороковий, чотириста п'ятдесятий. Це комбайн на літа. Е, така покупка оправдає себе, ну, практично в будь-якому господарстві. Ми відпрацювали таким десь в сезонів вісім, напевно, то знаю, про що говорю. І колись ми мали Медіон триста десятий, це приблизно та сама історія, що Тукано триста двадцять. То я знаю, з чим можна порівнювати, і ці комбайни, між ними прірва, я вам чесно кажу. Вони хоч по, по потужності двигуна майже не так сильно відрізняються, по всіх характеристиках не так сильно відрізняються. Але по продуктивності оцей другий барабан дуже багато чого дає. Дивіться, які в нас порохи зараз куряться за пшеницею. Пшениця вже стоїть, дозріла цілком і повністю. Якщо ми заходили в жнива, то ще були такі, знаєте, зеленкуваті стебла, то зараз нічого нема, не досушуємо, вся вона йде вже з базовою вологістю або нижче. Бачили колись клас Медіон на вигляд як молодший брат Тукану. Ми колись мали триста десятий Медіон, тому ще раз кажу, знаю, про що говорю. Ми ще не відправляли подарунки з ефіру. Ні, друзі, ще не відправляв подарунків, я навіть ще не розбирався з тим, тому що жнива нас застали і така історія. Ігорко довольний машиною від клас, бавиться. Так, він їздить, дівчата його часом катають. Як вам жовта жатка? Вчора пробували на ячмені, трошки не пішло, тому що на ячмені ще зеленкувата стерня і флекс дуже-дуже низько косив, і та зелена маса е, йшла вся в комбайн, і комбайн просто не витягував її. Плюс жара, і то все. Коротше, Тарас зробив круг і, коротше, подивиться, буде окремий відос про ячмінь, там все більш детальніше розкажу. Е, ну, факт того, що на ячмінь вона не пішла, буде вже е, конкретна розмова на сої разом з тою жаткою. А так працює нормально, крутиться, все, що від жатки вимагаєш, все там, все там нормально. Бог на помощь, дякую, дай Боже і вам. Так, вроді би нікого не пропустив. Бачили, ага, то вже є. Ну, ще два слова про Тукано. Відпрацював, до речі, наш Тукано, де сусід, який на мене підписаний, на цього нового власника нашого, нашого туканчика. Казав, ну, написав мені десь в коментарях, що відпрацював він перший жнива, все нормально, без якихось страшних поломок. Хлопці задоволені тим комбайном. Ну і ми були ним задоволені. Він шикарно працював до пшениці, коли пшениця не перевалювала за вісім тонн, комбайн просто шикарніший. Коли вже почала, починалися там врожайності дев'ять або й дев'ять плюс, він вмирав бідолаха. І через то нам прийшлося його поміняти.
Яка пилюка на задньому склі? Це не пилюка, це болото. Тому що на заднє скло стікає м, конденсат від кондиціонера, і, і воно там зараз так обсі- осідає пилюку, і виходить таке болото. Ну там просто треба поставити дві трубки, ну весь час не доходять руки. Так що маємо те, що маємо. Там хтось написав, що я його пропустив. Напишіть, будь ласка, ще раз, щоб я вас не шукав, тому що трошечки руки в мене зайняті, якщо що. Якби хтось питав. Так. Мішало би навіть помити ті вікна, ну, але що ж зробиш? О! Хоч трошки щось видно. Так, Вольво нікому не потрібно. Ні, нікому наразі. Так, як помиєш вікна, зразу дощ піде. Можливо. Бо здоров'я, хотів давно запитати, а що то у вас на базі за будівля двоповерхова знаходиться е- позаду компа... А, це млин, млин колгоспний ще був. Е, окей, файно. М, Що можна сказати за Хорш Тайгер? Хочемо замінити ним плуг. Прекрасна заміна плуга, я вам хочу сказати. Ну, але мені більше подобається Лемкен Карат, трошечки більш універсальніша машина. Хоча треба підбирати його по коняках в першу чергу. Так, ще багато вам лишається збирати зернових. Ще оця площа, площа біля бази і, і ще там така далека, далека, далека площа є одна. Ну, грубо говоря, три площі баз, три площі е, з пшеницею і неповна площа з ячменем. Так, друзі, загрузили ми повному, повний причіп, шуруємо на базу. Я попробую не вимикатися. Може, вдалеку не, не трафить мене. То якщо що, то залишайтеся на кілька хвилин, може я ще з'явлюся і винирну з інтернетом. Принаймні постараюся. Ну, там через дорогу наші бурячки ростуть. Теж би вже не мішало походити, подивитися по них.
У вас є проблема з кадрами? Ну, дивіться, з толковими кадрами завжди є проблема. Але ми стараємося їх вирішувати на постійній основі. Але підбір кадрів, друзі, то далеко не проста задача. І до неї ми підходимо дуже-дуже-дуже щепетільно. Особливо на якійсь важливій позиції в господарстві. І далеко не, не всі нам підходять під наші задачі. Так, буде того року рання копка чи невідомо наразі. Буде рання копка однозначно. Ми вже не дуже хочемо на ті болота і на той треш. Так, як посівна йде? Те, що було змолочено, і те, що мало йти під посів, вже посіяно. Тепер от заберуть оцю площу, будемо сіяти тут, сидерати. А під ріпак ще площі не готові і не маємо часу з Андрійком ще їх готувати. Напевно, вже завершимо основні жнива і тоді підемо на два трактори швиденько готувати ґрунт під посів ріпаку. Все будемо старатися тримати вас в курсі, тому залишайтеся з каналом. А як та пшеничка, що була в страсі від неправильного змішання препаратів, наскільки просадка врожаю? Дивіться, <clears throat> ми змолотили одну пшеницю, там дві, дві площі було. Одну площу ми зібрали, але там е- наклалося дуже багато факторів. Там тридцять п'яте міжряддя, там кабани потоптали серйозно це поле. Тому там навіть неможливо якось пристрілятися. А ще одна площа стоїть, то до неї ми якось попробуємо теоретично пристрілятися, скільки, скільки ж ми там отримали в мінус. А може і не отримали в мінус, побачимо. Ну, ця площа буде, певно, крайньою, і треба ще набратися трошки терпінням, щоб дати відповідь на це питання. Як ваша соя? Нормально, соя, скоро буде відос про сою. Не знаю, може навіть завтра, післязавтра, певно, сьогодні вечір треба сісти, як вечір. Вночі треба сісти на монтаж, і тоді вже буде показувати вам, як там соя у нас виходить. Експерименти